Добрий день, мої малята, любі хлопці і дівчата!
Діти, давайте пограємо з вами в гру. Гра називається «Що буває взимку?». Я буду вас питати, а ви мені казати, буває таке взимку чи ні. Чи йде взимку сніг? Так, взимку йде сніг. А чи співають взимку всюди радісно пташки? Ні, не співають. А чи можна дітям будувати взимку снігові замки? Так, звісно, можна. А чи зеленіє взимку травичка? Ні, не зеленіє взимку травичка. А взимку на деревах з'являються листя чи ні? Ні, взимку на деревах листя не з'являється. А чи можна кататися на лижах взимку? Так, звісно, можна. А чи можна засмагати взимку? Ні, не можна. Діти, ви молодці, гарно відповіли на запитання. А тепер, діти, я хочу запропонувати вам зробити сніговичка. Для цього нам знадобиться три ватних диски різного розміру, великий, середній та маленький. Заздалегідь вирізані гілочки, ручки, три пуговки, шапочка, два очка для сніговичка, ротик та носик морквинкою. Спершу приклеюємо найменший ватний диск клеєм, добре його змащуємо і клеїмо до нашого аркуша. Потім йде середній, а потім великий. Потім клеїмо шапочку нашому сніговичку, ручки, гілочки, пуговки, одну, другу та третю. Також клеїмо йому очки, ротика та носика морквинку. І такий гарний сніговичок у нас з вами вийшов. Ви молодці!